Вітаю, друзі, на моєму каналі. Я Таня і це мій канал про в'язання плюшевих іграшок. Сьогодні я записую своє підсумкове відео участі у шаленому тижні стартів. Це спільний проект з циклу «В'яжемо українською». Я вперше приймаю в ньому участь, тому для мене це новий формат. Умовою цього проекту було розпочинати на протязі тижня кожного дня або хто як собі запланує, але нові старти. Я придумала собі, що буду кожного дня розпочинати нову іграшку. І таким чином у мене вийшло шість нових стартів. Я знімала коротеньке відео, як я розпочинала, які матеріали використовувала для цієї іграшки. Тож зараз запрошую вас переглянути це відео, а потім я зроблю таке підсумкове відео, де покажу свої готові роботи або розпочаті проекти. Також я ще в описі під цим відео залишу посилання на всіх дівчат-учасниць, які приймали участь у цьому шаленому тижні стартів. Тож, цікавого перегляду! Привіт! Сьогодні друге грудня і я розпочинаю свій перший старт. Для цього мені необхідні ось такі моточки. Це пряжа Himalaya Dolphin Baby. У складі це сто відсотків поліестер. Це плюшева пряжа, тут сто, в ста грамах сто двадцять метрів. Я буду використовувати ось такі відтінки. Два моточки мені треба сірого і один моточок ось такого малинового кольору. З цієї пряжі я буду в'язати своїх зайчиків. В'яжу я їх багато, але вони надалі користуються своєю такою популярністю, і всі їх замовляють, вони дуже подобаються. Так, два моточки сірого. Один моточок мені піде повністю на вив'язування вушок, а решту це буде трошки на ножки, тіло і голову. З малинового я буду в'язати платячко, туфельки і бантик. Ось такий мій перший старт цього тижня. Вітаю, друзі! У мене третє грудня і новий старт. Покажу вам свій гачок, яким зазвичай працюю, і нові моточки пряжі. Знову два білого і один малинового. <laughs> Отже, знову поєднання цих двох кольорів і трьох моточків. Це буде знову зайчик в білому кольорі, в малиновому платтячку, і цей зайчик буде мати ще іменну нашивку. Ось такий мій сьогоднішній старт. Як я говорила на початку відео, зайчиків буде багато. Це вже другий. Привіт-привіт! Новий день і нові починання. Ось такий набір кольорів. Це пряжа Himalaya Dolphin Baby, вона перемотана на моталці. Тут десь є моточок, десь нема моточка, якісь залишки. Але хочу вам основне показати, це набір кольорів, які я буду використовувати. Сірий колір – це буде основний колір для тіла іграшки. Також там буде додаватись білий колір і жовтий. Червоний колір я планую використати на одяг. Це буде іграшка за моїм майстер-класом, яка саме? Нехай це залишиться таємницею до кінця відео. В кінці відео я сподіваюся показати вам уже готовий результат. Ось таке моє нове починання в цьому шаленому тижні стартів. Але мені дуже подобається кожного дня починати щось нове. Мій наступний старт. Як ви вже, напевно, здогадуєтесь, три моточка пряжі – це, напевно, знов про зайчика. І так, це знову буде зайчик. Але з цим зайчиком я хочу придумати, погратись трошки з його одягом і придумати щось нове. Тому для нього я буду використовувати ось цих два основних таких бежевих кольори. Це буде тіло зайчика. І ось такий, і, напевно, додам ще білого для контрасту, це буду робити йому одяг. Для зайчика зазвичай я використовую ось такі очка. Я приклею до них вії, і ось так воно дуже красиво виглядає. Ось це одне очко буде. І зараз сформую друге. Так, і буду використовувати ось такий рожевий носик. Цікаво, що з цього вийде, але, думаю, буде цікаво. Вітаю, друзі! Я до вас з ось такими моточками плюшевої пряжі. Це моє наступне починання в цьому шаленому тижні стартів. Це буде різдвяний гном для декорування бутилки шампанського для подарунку друзям на свята. Буде цікаво, оригінально, не банально там якийсь подарунковий пакет, а така зразу іграшка і прикраса. Також цього гнома можна використовувати для декорування бутилки вина, він підходить, або наповнювати його вміст різними цікавинками, чи то солодощами, чи як ми в минулому році дочка дарувала своїй подружці, то наповнювала його там, вкладала всередину, ми вкладали і аромасвічку, і маску для обличчя, і доповнювали це все цукерками, і це в них був в школі такий е, обмін подарунками до Різдва. Тобто можна експериментувати і робити різне, але воно виходить досить цікаво. Тож це мій такий завершуючий старт в цьому шаленому тижні стартів. Зустрінемося з вами вже в підсумковому відео, де я буду показувати, що мені вдалося розпочати, що вдалося завершити. Таким був мій шалений тиждень стартів. Я планувала розпочинати шість проєктів, але як тепер бачу, <laughs> то розпочала їх п'ять. Але я думаю, що цілком можна зарахувати до мого шостого проєкту це завершення ось цієї іграшки. Я створювала ось таких двох персонажів. Це іграшки до комп'ютерної гри. І, напевно, саме його я рахувала собі як за шостий проєкт. Але давайте порахуємо його моїм шостим проєктом. Цю іграшку я завершувала, синього я зв'язала швидше, а червоного завершувала цього тижня. Тож, думаю, над чимось я працювала і не можу згадати, що це було. Ось цей герой комп'ютерної гри. В цієї іграшки рухомі руки і рухома голова. Це все на рухомих з'єднаннях, на таких дерев'яних шарнірах. Я це все прикріплювала, монтувала, і ось так вона виглядає. Ці іграшки можуть стояти самостійно. Ось так його. І він самостійно собі стоїть. Таке моє <laughs> замовлення. Так, почнемо спочатку з незавершених проєктів, або над якими я буду працювати наступний тиждень. Так, гном на бутилку. Розпочатий, але ще потребує багато роботи. Це на наступний тиждень мій проєкт. Далі, зайчик в цікавому одязі. Теж розпочала в'язати вушко і залишаю його собі на наступний тиждень. До речі, вушко я в'яжу ось такими стовпчиками з накидом, тоді воно виходить таке м'якеньке і ажурне, дуже приємне на дотик і цікавою фактурою. Так, це теж мій проект на наступний тиждень. Далі перейдемо до е, мого моєї іграшки, яку я обіцяла вам показати в кінці відео. Теж я над ним ще працюю, але вже можна здогадатися, що це пінгвін. Це повністю мій майстер-клас. Я колись його давно в'язала, десь я вам збоку поставлю відео, точніше не відео, а фото, який була перша версія цього пінгвінчика, і ось це я вирішила його повторити. Так, він вже має відв'язані лапки. Ось такий він буде виглядати. Ще йому треба животик вив'язати і придумати шапочку. Можете написати мені в коментарях, чи робити йому новорічну шапочку, чи зв'язати таку, як була в попередній версії пінгвінчика. Ось така іграшка получається. Подобається мені, як виходить. Ну, буде гарно. Так, а тепер ми можемо перейти уже до моїх завершених проєктів. Як ви бачили, у мене цей тиждень це було багато зайчиків. Ось моя красуня в рожевому платтячку з голубими очками. Цікава в неї історія. Спочатку її замовляли на замовлення, а потім замовниця почала питати розмір іграшки, ціну, а як відправити. І це мене насторожило, бо я подумала, що це, напевно, все ж таки шахраї. І переконуюсь вкотре, не треба так довіряти людям, а все ж таки спочатку брати передоплату, а потім починати свій проект. Але, незважаючи на це, я більше не відписувала до тієї пані, яка мені писала і крутила голову. А ми вирішили з донечкою, що вона подарує цього зайчика своїй подружці. Вона якраз має йти до неї на день народження, але так як захворіла і не може піти, то десь там собі зустрінеться і вона подарує цю красуню їй. І буде чудово. Я думаю, що в дівчинки їй буде краще, ніж в таких замовників. Так, ось така моя завершена зайка. І наступна красуня. Вона теж в малиновому платтячку. Дуже важко передається цей колір на камеру. Зазвичай він засвічує як не червоним, то таким супер яскраво рожевим, але він малиновий. Ось така білосніжна зайка, білосніжні вушка, голубі очка, і вона має іменну нашивку.
Так, ця дівчинка теж має десь їхати за кордон, бути подарунком на різдвяні свята. Ось такий мій шалений тиждень стартів. Що можу сказати про цей тиждень? Мені дуже сподобалось. Це цікаво і мотивуюче. Це заставляє тебе придумувати щось нове, починати, незважаючи на там різні обставини, шукати час, щоб зняти це відео, щоб зв'язати щось нове. Це мотивує і дисциплінує. Було дуже цікаво. Дякую дівчатам за запрошення у цей спільник. Нагадую ще раз, що всіх дівчат, які беруть участь в цьому спільнику, я залишу посилання на їхні сторінки в описі під відео. А вам дякую за те, що переглянули моє відео. Запрошую вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватися на мій канал, бо тут буде цікаво і плюшево. До зустрічі в наступних відео!